Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте. Швидесенько збирайте із їжею рюкзак. О! Привіт, друзі! А ми з їжачком йдемо, знаєте куди? Похід. Угу.
Друзі, привіт!
Так, так, їжачку. Значить, чашку беремо.
Так, звичайно.
Е, для чашки воду беремо.
Угу.
Угу. Так, мед беремо. Без, без обговорень.
Обов'язково.
Так, е, цю штуку, що це таке? Беремо?
Для мапи беремо.
Точно, беремо.
Угу. А ковдру беремо?
А, то звичайно. Чимось треба ж вкриватися вночі.
Угу, угу. Чекай. А Поліну беремо?
Так. Ха, ну, звичайно, ні. Ну, розумієш, вона тільки під ногами буде плутатися. Не дівчаче це діло. Розумієш? Я кожного разу, коли ходимо з Поліною, то хто несе рюкзак? Гошка. Хто буде намет ставити? Теж Гошка. Хто буде їсти мед? Знову Гошка. Все Гошка, розумієш?
Ні, ну я допоможу, але ж, може, все ж таки візьмемо Поліну, га?
Ех. Досить вже гратися, їжачку, ти зібрав свої речі?
Ну, начебто так.
Добре. Ем... О! Їжачку, рюкзак будеш нести ти.
Я?
Е, так, тобі ці голки допоможуть.
У!
Так.
Ой, привіт, друзі!
<laughs> Привіт.
Привіт.
Ми йдемо в похід!
Е, а хто це ми?
Ура!
Ми йдемо в свій похід, а ти, мабуть, в свій.
Угу.
Так.
Як це? Ви що, мене не берете?
<laughs> Ні, місця нема. Отак.
Де?
Де? В рюкзаку <laughs> місця нема.
Ти глузуєш! Я й не хочу бути у рюкзаку. Я піду своїми ногами.
Молодець, ото йди, тільки в свій похід. А ми підемо в свій похід, розумієш? Це чоловічий похід. Дівчатам тут хе, не місце. Отак. Ну і гаразд. З першим випробуванням впоралися.
Угу.
Так, треба тепер ще цей рюкзак дотягти.
Давай.
Давай, їжачку, допоможу тобі його одягти.
А ну, а тако, тако.
Тримаєш?
Так, так.
Відпускаю!
Ой-ой-ой.
Ой, їжачку! Ой! І тут з тебе мало толку.
Ех.
Давай, доводиться все самому робити.
Ох.
Давай, допомагай одягати.
Ну давай.
Встаєм, встаєм.
Да, да, да.
Стою, ага, балансую.
Добре, тримаєшся. О.
О, Гошко! Добре, що хоч живий. Гаразд, іншим разом сходимо.
І, і я зараз встану.
Та будемо вважати, що вже прийшли.
Ні, їжачку, а як же наш похід в далекі краї? Добре, що хоч Поліну не взяли. Довелося ще б її плаття тягти. О! Поліно, а давай з нами в похід.
Угу.
Рюкзак на велосипед і, і разом в похід.
Точно. Угу.
Ні, дякую. Тепер я не хочу. Мені й так непогано.
Але нам без тебе дуже погано, правда?
Угу.
Особливо без велосипеда.
Так.
Знаєте, не хлопчаче це діло з дівчатами в похід ходити.
О, але ж то разом, разом краще. Угу.
Ну тоді давайте Юляну візьмемо.
Е, гаразд. Уляно, у нас для тебе просто чудова новина.
Угу.
Ми беремо тебе е, із собою в похід.
Так.
От, так, так, не треба дякувати.
Невже? А мене вони не хотіли брати, хоча я й просилась.
Ну, Поліно, ну розумієш, нам і без тебе тяжко. Розумієш, бувають такі справи, де просто, ну, чоловічі справи, де жінкам там не місце. Але зараз ми з їжачком перед, передумали і беремо тебе в похід з велосипедом. Угу.
І мене справді берете?
Так.
Так.
Тоді давайте перевіримо, чи ви все взяли з собою.
Та звичайно.
Ага, давай, допоможи.
Угу.
Угу.
Давай.
Е, воду взяли?
Так, звичайно.
А їжу?
Е, я без їжі і кроку не ступлю.
А намет є?
Е, так.
Так, так.
Угу. А компас взяли?
Та ж...
Компас. А я ж думаю, ну що ж ми забули? Бачиш як? Одна голова добре, а дві краще.
Да.
Це правда, ніким не можна ігнорувати. Ми ж не знаємо, хто нам стане в нагоді найбільше.
Угу.
А хочете, я розповім вам цікаву історію перед походом?
Так.
Так, хочемо.
Якось Ісус подорожував зі своїми учнями. Було це в жаркій Палестині.
Усі дуже втомилися і зголодніли, тому вони вирішили зупинитися біля колодязя і відпочити. А учні пішли в місто купити їжі. Ісус залишився чекати їх біля криниці.
Зазвичай ніхто не приходив до колодязя в цей час.
Але ось до криниці прийшла жінка з глечиком. Ісус знав, що вона самарянка, тобто іншої народності.
Більшість євреїв і самарян тоді не любили один одного. Хоча Ісус народився в єврейській родині, але Він поважав всіх людей і, звичайно, любив і самарян.
Коли жінка підійшла, він попросив її: «Будь ласка, дай мені попити».
Самарянка дуже здивувалася, бо євреї зазвичай не розмовляли з самарянами.
Ісус посміхнувся їй у відповідь. Він знав, що мешканці цього селища не любили і не поважали її.
Але для Ісуса це не мало ніякого значення. Він любив її і хотів допомогти їй. Тому він і заговорив з нею. Так вони розмовляли довгий час.
Під час розмови жінка сказала: «Бог обіцяв послати на землю свого сина, який розповість людям про Божу любов».
На ці слова самарянки Ісус відповів: «Це я».
Жінка дуже зраділа цим словам і побігла назад в місто, аби розповісти всім, що вона знайшла Спасителя. Вона була така щаслива.
А в цей час учні повернулися з міста з їжею, але Ісус не захотів їсти. Він теж був такий щасливий, що забув про голод і спрагу.
Коли учні дізналися, що Ісус проповідував самарянці, вони здивувалися, бо євреї не спілкуються з самарянами. Та Ісус і їм пояснив, що нікого не треба ігнорувати, зі всіма треба бути дружніми.
Багато самарян захотіли зустрітися з Господом. Вони запросили Ісуса залишитися, і Він так і зробив.
Спаситель розповідав людям, як сильно Бог любить їх. Ось такими різними. Жителі Самарії були щасливі чути це. Вони йшли і розповідали про це іншим.
Ось яка цікава історія. Бачите? Господь допоміг жінці, він дав їй гарні настанови. Тому потрібно приймати інших. Цим ми робимо приємне Господеві.
Тому нам потрібно робити щасливими усіх, а найбільше тих, з ким не хочуть дружити. Вони мене також ігнорували, як цю самарянку, тільки через те, що я дівчинка.
Та тепер я все зрозумів. Буду чинити, як Ісус. От.
Ну, добре, тоді збирайтеся в похід.
О, а давайте тепер всі йдемо в похід.
Ходімо!
А, а я не можу, бо до мене зараз мають завітати гості. А вам щасливої дороги.
Дякуємо!
Дякую.
Дякуємо.
Привіт, Уляно!
Привіт.
Як добре, що я тебе знайшла. А що, більше нікого немає?
Немає. А де твої друзі?
Вони казали, що без мене підуть. Сказали, що так буде швидше, а самі десь заблукали. О, Маша, ти вже тут? Нарешті ми знайшли галявинку. Ой, ми так заблукали. Так, хлопчики, ви думали, що я вам буду заважати, а самі загубилися.
Ось так буває. Не треба нікого ігнорувати.
Ой, та ми думали скоріше прийти, а самі заблукали. Бо дороги не знаєте, а я знаю.
Ну, не потрібно сваритися. Просто це урок для нас, що ніколи, нікого не потрібно відкидати. Завжди дружіть з усіма, а особливо слабкішими.
Ми зрозуміли.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, годинничку, ми готові. Добре, що ви прийшли всі разом. Давайте зробимо гарну саморобку. Тут потрібна допомога кожного. На згадку, щоб бути дружніми, робитимемо гарну аплікацію з фотографіями наших друзів. Тож для роботи нам знадобиться кольоровий папір та картон, клей, фотографії, ножиці та фломастер. Папір синього кольору слугуватиме нам зоряним небом. З жовтого ми зробимо зірочки, а з червоного – ракету. Вперед!
Щоб зробити ракету, перегортаємо картон на зворотній бік і фломастером малюємо її контур, а далі виріжемо. А з зеленого картону можна зробити космічний корабель, схожий на літаючу тарілку. На синьому папері ми розміщуємо всі елементи перед тим, як наклеїти. А на сам кінець візьмемо фотографію наших друзів і помістимо їх в ракету ілюмінатори. А щоб це зробити рівненько і гарненько, я візьму кришку від клею, обведу фломастером і виріжу. Тут є і Гошка, і їжачок, і Поліна, і наші друзі. А тепер все наклеюємо.
Для виготовлення аплікації з фотографіями друзів вам знадобиться кольоровий папір, кольоровий картон, клей, ножиці, фломастер, фото друзів.
В ілюмінаторах можна розмістити не лише власні фотографії, але й фотографії ваших однокласників. Можливо, ви з ними ніколи не дружили.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, годиночку, нам час прощатися. Та незабаром ми зустрінемося знову. І пам'ятайте про завдання. Подружіться з іншими, розкажіть їм про Божу любов, а ще подивіться разом нашу програму «МалюВаки». Пишіть нам листи і надсилайте свої малюнки. До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "МалюВаки" та на електронну адресу малюваки ет хоуп крапка ю а.